Нарцис, ромашка, хризантема. О, як багато в нас квіток! Тепер у голові моїй дилема, щоб розібратись, хто є хто. Самозакоханий нарцис у центрі хизується і бачить лиш себе, красиву посмішку в люстерці й пихатий погляд одягне. Ромашка простотою так і віє. Царівна поля тут вона, про чистоту й свободу вона мріє, така буває у житті одна. А хризантема то вже інша мова, гордячкою її звуть довкола, там і краса, і розум поєднались, нарцис і гладіолус закохались, і кактус збоку поглядає, росте з колючками, шипами, бояться всі його, бо вколить рану, тому стоїть один в печалі. Так і в житті. Буваємо, як квіти. Хтось дуже ніжний, а хтось голками хизується своїми пелюстками. А ти хто? Яка ти квітка?